Вітаю всіх в нашій творчій майстерні. Діти, пропоную вам послухати чудову розповідь. Уявіть собі, настає весна, сонечко світить яскравіше, пташки співають веселіше, і все навколо оживає. Це означає, що наближається велике і радісне свято – Великдень. Великдень – це день, коли ми святкуємо перемогу добра над злом. Однією з найцікавіших традицій Великодня є розфарбування яєць, писанок. А барвисті візерунки на ньому – це наші побажання добра, щастя та здоров'я. Колись давно люди вірили, що писанки мають чарівну силу і можуть захистити від усього поганого. На Великдень ми збираємо писанки у красивий кошик разом з паскою та іншими смаколиками. Йдемо до церкви, щоб освятити їх, а потім ділимося ними з рідними та друзями. Це свято наповнене любов'ю, радістю та надією. Тож сьогодні в нашій майстерні я вам пропоную сконструювати кошик для наших писанок. Для роботи нам знадобиться паперова склянка будь-якого кольору та ножиці. Відрізаємо ножицями верхню смужку паперової склянки. Під час роботи з ножицями треба бути обережними, працювати обов'язково під наглядом дорослих. По колу паперової склянки розрізаємо смужки. Загинаємо смужку і на ліву сторону просовуємо в надрізи. Таким чином загинаємо по колу всі розрізані смужки. Відрізану смужку зверху вставляємо в розрізи, утворюючи ручку кошика.
Ось такий кошик для писанок вийшов у мене, а який вийшов у вас. Чекаю фото ваших робіт. У кошику барвистім диво, писаночки лежать красиво, рожеві, білі і блакитні, мов сонечка яскраві всі. Ось зайчик вушками киває, писаночки збоку розглядає. Усі радіють, веселяться і писанками в кошику милуються. Бажаю всім гарних свят! А сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в нашій творчій майстерні.